На території так званої Української Соціалістичної Радянської Республіки була не тільки українська мова, хоча вона була панівною, тобто найбільш поширеною, але були, звісно, інші етноси зі своїми культурами і своїми мовами. Це були і греки, і німці, і гагаузи, і євреї, і кримські татари, і багато всіх інших. І, звісно, совєтський режим, він впроваджував і стосовно цих мов також свої обмеження. Я би хотіла поговорити саме про кримсько-татарську мову, тому що це найбільш яскравий приклад після української мови, яка зазнала найбільших утисків і трансформацій. Тут якраз дуже багато було застосовано інструментів лінгвоциду, і один з найяскравіших – це те, що цю мову, коли вже совєтська Росія окупувала терени Криму, терени більшої частини України, звісно, вони взялися і за кримських татарів. Кримсько-татарська мова спершу була з абеткою арабської в'язі. І в 20-х роках її перевели примусово на латиницю, а в 38-му році її також примусово перевели на кирилицю. І саме ця кирилична абетка, яку застосували до кримсько-татарської мови, вона була максимально наближена до російської абетки. І, звісно, росіяни хотіли, щоб ці абетки мінімально відрізнялися одна від одної. І також це яскравий приклад проявів геноцидної політики стосовно саме кримських татар, адже ми пам'ятаємо, що Сталін їх всіх, майже от фактично всіх, кримських татар виселив одномоментно з Кримського півострову. І вся ця політика була спрямована на знищення опору малих народів і знищення їхньої культурної традиції, мовної традиції і взагалі ідентичності. Варто ще зазначити, що коли Росія завойовувала Центральну Азію, Казахстан, наприклад, вони також намагалися завоювати, і особливо Кавказ, то там теж застосовувалися практики геноцидні і лінгвоцидні. І все відбувалося те саме, що й на території України, але з одним невеличким такою різницею, хоча вона така суттєва, що якщо вони ставилися до тих територій як до колоній, то до українців вони ставилися от саме так, як українці і білоруси лягли в концепцію російського міфу історичного про триєдиний народ, про братній народ. І звідси йде також міф і фейк про спільну мову, що українська мова – це лише діалект від російської, хоча потім і розповідали, що від польської, і німецької, і австро-угорської, там Генштаб придумав.
Але оця суттєва різниця, там Кавказ, Середній Схід – це колонії, а тут це руський народ. Тому також і була різниця в лінгвоцидній політиці в певних деталях, коли в українську мову втручалися саме структурно. І коли розповідають, що культура – це неважливо, що культура поза політикою, то це абсолютно не так. І що коли в нас зараз триває деколонізація в Україні, і ми перейменовуємо вулиці, ми прибираємо Пушкіних, Толстих, Достоєвських повністю з нашого простору, це не тільки про культуру, адже той самий Лев Толстой і також інші російські письменники за часів Російської імперії брали участь як комбатанти у цих завойовницьких війнах. От Лев Толстой, він був в Грозному, в чеченському місті, і він також повністю і зі зброєю, і з пером воював проти цих корінних народів.